п'ятнадцятого листопада починається Великий Різдвяний піст, котрий триватиме сорок днів, аж до надвечора Різдва включно. Тому однією з його назв є Мала Чотиридесятниця. Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Сьогодні поговоримо про Великий Різдвяний піст. Великою є Чотиридесятниця перед Великоднем. Піст перед Різдвом називають ще Пилиповим, Пилипівський або Пилипівкою. А це тому, що за день до його початку християни відзначають День пам'яті святого апостола Пилипа або Філіпа. Саме це свято є останнім днем у році, коли немає посту і обмежень у їжі. Різдвяний піст має на меті ретельне приготування до зустрічі Різдва Христового. Перші згадки про цей піст зустрічаються ще у четвертому столітті, але тоді він був значно коротшим і тривав всього тиждень до Різдва. Пилипівка – завершення осіннього обрядового кола. Саме п'ятнадцятого листопада на Пилипівку закінчувалось осіннє обрядове коло, початком Різдвяного посту, яке було. За день до цього, в день пам'яті апостола Пилипа, влаштовували так звані заговини, або, як прийнято казати на Галичині, запусти. Сім'ї ходили в гості до своїх родичів, кумів, сусідів. Про тих, хто до цього часу не побрався, казали: «Пилип не до всіх прилип». В східних районах України в перший день Пилипівки, як і під час Масляни, панував давній звичай в'язати колодку. Батькові родини вона могла дістатись за те, що не встиг до Пилипівки оженити сина, а матері, відповідно, що до завершення осіннього обрядового кола так і не видала заміж доньку. Від чого варто утриматись тим, хто вирішив поститись? За церковними настановами під час посту не можна їсти м'ясо, рибу, сир, молоко, яйця, вершкове масло. Проте все не так категорично. Якщо це маленька дитина, людина похилого віку в слабкому стані або вагітна жінка, то потрібно постити обережно, адекватно оцінюючи стан свого здоров'я. Окрім посту тілесного, йдеться і про духовний піст. Він пов'язаний з молитвами, покаянням та обмеженням своїх пристрастей, прощенням образ. Під час посту радять утриматись від вечірок та розваг, концертів тощо, бо без молитов та духовних обмежень піст перетворюється просто у дієту. Така тенденція дійсно існує. Багато хто нині не є прибічником релігійних традицій, але все ж поститься, аргументуючи це тим, що піст – це своєрідна дієта, котра допомагає очистити організм, що без сумніву впливає і на настрій, і на моральний стан. І дійсно, піст передбачає відмову від жирних та м'ясних продуктів, що в певній мірі слугує гарним способом оздоровити організм.
Але таку дієту можна почати в будь-який період року, і вона не має нічого спільного з Різдвяним постом. Треба взяти собі за мету щодня читати Святе Письмо, прийти додому, відкрити і прийняти воплочене слово. А щодо обмеження у їжі, то варто тут згадати слова апостола Павла. Хто їсть, хай дякує, хто не їсть, нехай дякує. Бо не стільки важлива їжа, як духовне поглиблення і переживання свята Божого народження у житті кожної людини. Також під час Пилипівки заборонено проводити вінчання. Саме тому, якщо хтось до кінця осені не встиг повінчатися, то мусив зачекати до наступного року. Але ці обмеження не стосувалися інших подій, наприклад, хрещення. Адже за потреби похрестити немовля цей обряд у церкві проводився незалежно від посту. На Пилипівку існували й інші заборони. Наприклад, дівчата в цей період не мали права носити сережки і стрічки, вочевидь нагадування про мирські прикраси. Заміжнім жінкам заборонялося носити сорочки, вишиті червоним. Але чому? Червоний колір дуже багатогранний. Це не лише радість і атрибут нашої вишивки, але й символ вогню, тобто стихії, а також крові, болю, страждання, насильницької смерті. У червоного кольору дуже потужна енергетика, і нею не можна зловживати. Наші предки знали це і дуже ретельно до кожної події добирали свої барви і орнаменти. І ще трохи про традиції. У час від Пилипівки п'ятнадцятого листопада і до самого Різдва Христового виконувались різноманітні хатні роботи. Білили світлицю, світлицею раніше називали вітальню. Вбирали її розписами, діставали зі скрині та вивішували найкращі вишиті рушники, розстеляли килими. Покуття прикрашали особливо оздобленою запаленою свічкою чи лампадкою. Також ставили дідуха, найдавніший символ українського Різдва. Дідух – це сніп з колосків, жита чи пшениці, з початку чи закінчення жнив. Він зберігався після Різдва аж до весни, і потім його замішували до посівного, аби забезпечити багатий врожай на наступний рік. Як відомо, дідуха раніше ставили у кожному домі, а вже пізніше його почесне місце зайняла новорічна ялинка. Поки українські родини утримувались постом у їжі, гуляннях та розвагах, їх зігрівав передноворічний настрій, котрий приходив з приготуванням дому до свят та прикрашанням вітальні. Також в цей час вже бралися за пошиття костюмів, адже українці старанно готувались до колядування, а приладів для швидкого пошиття костюмів не було.
Також завзяті колядники проводили холодні вечори за пошиттям святкових костюмів, аби похизуватись потім ними під час колядування. З постом пов'язано чимало народних вірувань. У Пилипівку день до обіду, бо починає рано темніти. А з холодами цього періоду пов'язані й кумедні, проте дуже точні вислови, наприклад, трястися як пес у Пилипівку. А у народних замовляннях святий Пилип один з тих, хто відганяє лихоманку. І, звісно, є чисельні прикмети, наприклад, якщо на Пилипа іній, то буде врожай на овес. Іній на Пилипа буде овес як липа. Якщо почули ворон, чекайте на відлигу. Прибирання в хаті можна лише вранці займатись, інакше, вірили люди, можна накликати недобрих духів. Якщо ж порядок наводили ввечері, у домі обов'язково мала горіти свічка чи вогонь. Сваритися протягом посту суворо заборонялося. Це вважалося прикметою лиха на майбутній рік. Риболовля і полювання у цей час приносили невдачу. Загубити річ у піч у піст на нещастя, натомість знайти щось несподіване вважалось доброю прикметою. Харчові правила Різдвяного посту. Різдвяний піст не належить до найсуворіших, однак накладає певні обмеження. Забороняється вживати м'ясо, яйця, молочні продукти та всі похідні від них. Основу раціону мають створити каші, овочеві страви, бобові, горіхи, гриби, сухофрукти. Основні настанови харчування: понеділок, середа та п'ятниця, повна відмова від алкоголю, тваринної їжі та страв з олією. Бажано дотримуватись сироїдіння. Вівторок і четвер – дозволені гарячі страви та їжа з рослинною олією. Субота і неділя, а також деякі свята, наприклад, двадцять перше листопада, введення в храм Пресвятої Богородиці, шосте грудня, День Святителя Миколая, допускається риба та трохи вина. Від восьмого грудня піст посилюється, рибу дозволяють лише у вихідні. Останній тиждень найсуворіший. У понеділок, середу та п'ятницю не можна навіть вживати гарячі напої, цукор чи сіль. двадцять четвертого грудня у святвечір віруючі утримуються від їжі до появи на небі першої зірки, після чого сідають за святкову кутю. Нехай дні Різдвяного посту принесуть очищення, спокій та гармонію. А саме свято Різдва ви зустрінете в родинному теплі і світлі духовної радості. Так і завершувалось Пилипівським постом та приготуванням до Різдва річне обрядове коло. А попереду всіх чекало нове, котре починалося з новорічних та різдвяних святкувань. До зустрічі в нових відео!